Друже, сьогодні хочу тобі розповісти про країну, в якої ми живемо. Наша країна називається Україна. В Україні є гори, ліси, ріки, моря, степи, поля. Столиця України – місто Київ, а наше місто називається Запоріжжя. Люди України називаються українці. Дівчинка – українка, а хлопчик – українець. Давай роздивимось український національний одяг. На дівчинці вишита сорочка, вишиванка, спідничка, фартушок. На голові у дівчинки віночок. Він зроблений з різнокольорових квітів та стрічок. На ніжках червоні черевички. А як же хлопчик прибраний? На ньому теж вишиванка, штанці шаровари, пояс, на голові шапка, а на ніжках червоні чобітки. Сподіваюся, тобі було цікаво дізнатися про нашу Україну та українців.